Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої в World of Tanks". І цей ріплейчик нам надіслав, наскільки я розумію, правильно читати, Ролла нік. Ролла, якось так, я думаю, да? Тому вибачай, так що неправильно прочитав. І це ріплейчик на карті Степі. І на ЛТшечки. Оце я люблю. Оце я люблю. Правда, 1390. Ні, 1390 можуть постріляти і можуть посвітити. Такі реплейчики я люблю на ЛТшечках дивитися. Це деф. Їдемо, в принципі, в стандартну позицію, да? Получається. Їдемо стандартно, ну як стандартно, займаємо центр, от десь в цих кущиках станемо і буде, в принципі, нормальненько, да? У нас світить прокаточки, підкаточки, да-да-да, контрити ЛТ противника. Непогана позиція. Тепер, пацани, просто стріляйте. Нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково має бути в реплеї майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, і за символічний донатик я запишу і викладу його на канал у такому коментуванні, у такому стилі. І так, що ми бачимо? 0 з барабана, <laughs> як ми бачимо, 0 з барабана і 400 асистика по 90-ку. Зайшло, трошечки поділили, ну, там рога піджалася, я так розумію, поділили з рогою це все діло, да. І світимо, поки що світимо, стандартна розкатка, в принципі, тут тяжики поїхали грати масовано наліво, там трошечки нас направо поїхав, ну якось нормально, нормально, знову веде вогонь. Ризиковано це таке на ЛТшки робити, тому що все-таки ловиш лампу і тебе можуть збрити. Ну, тим не менше, вже є 247 урону, якісь там 787 асистика, непогано, непогано. Трошечки бабешок, трошечки голди возимо, якось так от, без барабана фугасиків. Ну що ми, виходить, млешечку вже знесли одну противника, да, розміняли її на Т-34, і можна пробувати щось далі підсвічувати, відсвічувати в нас, да. А МБТшечка це не наше, ні, чуть-чуть дало, слухайте. Крапальчик дало асистика, ну от тесочка, по ідеї, вже наша. Вафля там рога по-своєму стріляє. Займаємо опять-таки дефолтні кущики. От зараз можна дуже гарно висвічувати оцих усіх пацанів, які будуть підніматися. Ще ризикує, ще їде вперед, ну це вже занадто. Ну, типу, не особливо це й потрібно. От 90 міг зараз прочекати нас. Це було небезпечний проїзд, трошечки краще стати далі, але сейвовіше. Ну, тим не менше, нас вдалося зайняти цей кущик, чекаємо, чекаємо, чекаємо. А тепер треба просто надія на союзників, які будуть щось, якийсь урон наносити. У нас є GSOR, у нас є конвей, у нас є стандарти, суха, ці хлопці, в принципі, можуть прокидувати. І що, ти вирішуєш просто впушити в СС-очку? Я правильно розумію? Просто заїхати в барабанчик роздати ССМК2, правильно? Ну окей. Рога тебе зараз засвітилась, дядя, до мене. Ти їдеш по інфі вже? Хоча нормально, проскочив. Проскочив, слухайте.
І поїхали насипати, і поїхали насипати, поїхали насипати. Барабанчик сюди. 1200 урончика є, 1083 асистика в нас в кармані, ще асистик додається, здорово. Здорово. Ми чекаємо зарядки барабана і будемо добирати СС-ку. У нас СС-ки вибора немає. От, зараз вирішає повернутися на нас, а зараз має просто рога виходити забирати. Небезпечненько ми, звісно, під'їжджаємо наверх. Треба було зближатися, щоб не давали по нам. От, це проблемка. Голову зламали, нічого страшного. Уху-ху, а це фугасик від Чаріка було, це вже було пострашніше. Фуга від Чаріка, це вже, по ідеї, було небезпечно. І що, виходить, далі будемо досвідчувати. Ой-ой-ой, який смачний Т-54-1 хомячок. Що ж ти, братік, робиш на кущиках? Що ж ти, братік, робиш на кущиках? Зараз тебе, до речі, просвітили, дядь на ЛТшки, тому треба бути обережним. Ох, цей чаріотер на фугасика. До речі, це навіть чаріка звичайні фугаси, не хешові. <laughs> Так, підлікували голову. Що в нас виходить зараз? 1200 урона, 2К асистика є. І далі починає агресувати. Дядь, 474 хп. По-моєму, трошечки треба цей, посейвовіше відіграти зараз. Ну, щось ти, по-моєму, перегибаєш. Перегибаєш прям з агресії. Не маючи ХП, так їхати це сильно, блін. Тебе ж, ну, просто от дивіться, в чому прикол. Там же ж оці МБТшка, во, тільки хотів сказати, можуть виходити і давати по нам урон. Ну, МБТшка промазується, нас прощають зараз дуже сильно. Мені МБТ дві тички дав і двічі промазав, якраз там, а там альфа по 360. Ти за світі сюди заїжджаєш, по ідеї? Чомусь мені здається, може й ні. Я думаю, МБТшка обновила б 90-ка. Хоча, можливо, і ні. Якщо МБТшка без огляду, а 90-к на малошумки, то, можливо, він не обновила. Ну тут дивіться, він катається просто під танками, що його не бачить, ви хочете сказати. А чи не Веміля? Чи не Веміля? Во! Чи що це, чи рога, що це стоїть? А, це рога. Хто кого? Ой, хорошо! Рога не попадає, рога кидала вже вертушечку, не попала. Отримати зараз тичку від роги взагалі було б критично. Ну це ультраагресивний піджим, я не знаю, це просто жесть. Я б так ніколи в житті не поїхав грати. Я би просто вибивав би той фланг, би, от опять МБТ підтягується. Я би просто то пробував би той фланг зачистити, да, оце в цій зоні. Пробував би зачистити і потім потихеньку піджимав би. А він зразу на мужика піджався і що не дає грати, виходить, нікому. Зараз що? Під кущики під'їжджать, виходить, і відсвічувати оцю всю поличку. Це все має бути наше. Во-во-во-во-во. Це все має бути наше. Лампочку піймав. Ну, я думаю, не знаю, це МБТ моя прочекає. Хоча, може, і ця. Ні, МБТшка б не мала прочекати. Зараз поїхати просто вбить БМБТ і тебе все, ТСК зажата. Зараз закрити МБТшечку, і ти спокійно собі тут виграєш цей фланг. Ага, рентгенимося цього, по ідеї, да? От хомячка зарентгенився.
От хомячка підрентгенилися. Ну, блін, б'їть в МБТ, дядь. От реально. Закрий МБТ, і тебе руки розв'язані, ти просто цей фланг потім і після, ну, хомячка будеш закривати. Ну, займаєш, типу, ці позиції, тут сюди все можна розвалювати, буде круто. Ну ладно, поки сейвимося, поки хілимося, живемо. Рахунок, до речі, 7-5, це ще можна програти, насправді. Це все насправді можна і програти. О, МБТ, це те, що я говорив, вона нам дуже життя портить. Ну тепер неї вже не можна їхати, вже все. У нас вже ХП немає. О, папа, Чарфутюр вривається, тут домик на дорозі стоїть. Він далі йде, хорошо, роздаємо, одну дали, другу не дає. Трошечки неправильно стріляє, трошечки неправильне впередження бере. От воно через те він другу тичку не дав. Ну нічого, дві видали по чаріку нормально. Вже 2400 майже дашки є, 2800 майже асистика є. Непоганенько, непоганенько. Ну що треба зробити зараз? Там чаріотер, пам'ятаємо про нього, потрібно трошечки, мені здається, розірвати дистанцію. Відсвітитися і розірвати дистанцію. Щас, по ідеї, навіть правий фланг можуть перепушити. БЗ-176, там Чарфутюр, там Т1 ЛПЦ, вони, по ідеї, мають вбивати Крайслера троєчку. І це нам буде тоді доволі таки вже проблематично. А може і не будуть вбивати. Дивіться, як ЛПЦшечка ця відлетіла тільки що на все ХП. О, МБТ поїхав, все, так це для нас фрі гра зараз буде. Так, дивіться, справа програють, як я й говорив, що мають програвати, але наша команда зібралась, пропушує, ну, відповідно, наш лівий фланг програє і наш правий фланг пропушує. Це добре. Це добре. По ХП всього-навсього 1500 плюсом, і це можна реально вигравати. У нас є хом'як, як і дев'ятка, як і чаріотер є на кемпі, і це дуже небезпечно. Зараз можна, да, спокійно вийти, а трошечки неправильно виходить під чаріка, чуть-чуть лівіше вийди отут, щоб тебе камінь сейвив від чаріотера. І все, ти в сейву роздаєш. А зараз це було небезпечно, це тебе могли прокинути, дядь, такі ситуації. Це так, поправочки на майбутнє, як то кажуть. Да, дивіться, наш лівий фланг програє, як я говорив, у нас, до речі, ударений тортойс попався. Замість того, щоб поїхати вбити команду противника, він стоїть на кемпі, щось там дивиться. Грузим барабан голдових підкалібчиків вже. Лишилося всього 2 хвилини, тому що це штурм. Штурми граються 10 хвилинні, це важливо пам'ятати, знати. 2 хвилини часу лишилось. І що ми робимо? Вертається підсвічувати чи не вертається? Ну, треба їхати просто висвічувати це все. Да-да-да, все правильно робить. Базіка це. Ну, хто дасть по базіку? Ніхто не дасть по базіку. Ніхто не дасть по базіку. Тортойз у нас Вітя Снайпер, чи як там його нік, да? А, Віталон. <laughs> Ха-ха, ну, Вітя Снайпер, коротше. Це, в принципі, все зрозуміло. Тортойз, він снайпер, він стоїть на кемпі, снайперить, ну, все правильно. Все чітко. І в нас хвилина 20 лишається так, то це ще потрібно дограти. Це потрібно дограти, треба ще вливати дашку. Вливати дашку, надіюсь, Чаріотер буде залітати. Здорово. Здорово. Там піксель голови підставляється трошечки, ну.
О, щось мені кажеться, нічейка. А, стой, яка нічейка? Це штурм, це перемога буде. Я поняв, Вітя снайпер, захисник бази, він дефається. Сказав, треба дефатися, значить треба дефатися, все. А зараз треба вриватися, хвилина часу, що втрачати? Що втрачати, треба газ в пол і вриваємося. Маємо 3160 дашки, 2759 асистика, ще асистик додається, здорово, здорово. І зараз треба просто вриватись на базіка для нас, чисто математично на 3 шота. Але вдруг фартунець зайде, заберемо за 2. Ну, в принципі, у нас 3 шота є. Здається, ми їдемо по інвізу, щас, да, базік нас дивиться. Все, раз. Альфа перша не пройшла, вже все, не получилось. Хоча засапортили, норм. 20 секунд, успіють чаріка забрати чи ні. Зводиться на полувертушечка, залітає в таку дирочку сильно. Третій фраг. Бачимо 3454 урончика і 2896 асистика чистого. Видимо, так би мовити. Подивимося, що буде в результатах боя. А в результатах боя у нас, понятне діло, майстер Росик. Так все залишилося. Маємо 3454 урончика, 3 фрага, 2896 асистика. Це майстер Росик у нас. Непоганий такий агресивний бій. 1348 досвіда чистого вийшло у нас. 25 пострілів, 18 попадань, 16 пробивтів, пробивань. В принципі, нормально. Ну, хороший непоганий бій для ЛТшечки, я вважаю. Скільки це, виходить, суми ми зробили? Получається 6,5, 6 600, 6700 суми, доволі таки достойний результат получився. І супер агресивна відігровка на ЛТшечки, не знаю, такого я не очікував би побачити. <laughs> Супер агресивненько. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути мастер в бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб його коректно відкрити. І за символічний донат я запишу цей відос на канал. І попрошу опять-таки без спойлерів, просто файли скинули мені реплейчик і там палиця тобі на реплейчик на канал запише, якось типу такого, да. <clears throat> Щоб я нічого не знав, що буде в бою. Такі от діла. Такі от діла. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.